Спочатку хрущовки будувалися як тимчасове житло на двадцять-двадцять п'ять років, оскільки до вісімдесятого року влада обіцяла закінчити побудову комунізму, після чого хрущовки мали знести, а на їхньому місці побудувати комфортніше житло. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і до відставки Хрущова у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, тобто фактично за шість років, хрущовками забезпечили п'ятдесят чотири мільйони громадян ес ер ес ер. Залежно від населеного пункту, хрущовки могли бути двох, трьох, чотирьох та п'ятиповерховими. Були кілька експериментальних хрущовок і на дев'ять поверхів, але все ж таки більшу частину становили п'ятиповерхівки. Вони вважалися найбільш економічно вигідними для країни. Справа в тому, що згідно з проведеними дослідженнями, які пізніше лягли в основу держстандартів з будівництва, п'ять поверхів – це максимальна висота, на яку можуть підніматися люди похилого